Колобок. Жив собі дід та баба. Та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: "Бабусю, піди у хишку, назмітай у засідці борошнеця та спечи мені колобок". От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала. Спекла колобок і положила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. "Колобок, каже, колобок, я тебе з'їм". А він каже: "Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісні заспіваю". А ну якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". Не їж мене, вовчику-братику, я тобі пісні заспіваю. А ну якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісні заспіваю. Ану, я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісні заспіваю. Ану якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Ану, ану, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. А лисичка його гам та й проковтнула.